Вітаю! Сьогодні у мене для вас пляцок, який виглядає на усі сто, а готується елементарно просто. Впорається навіть початківець. Він соковитий, ніжний, неприторний та дуже смачний. Тож до роботи. Для тіста у чашу для збивання помістіть шість яєць середнього розміру. У мене яйця вагою шістдесят п'ять грамів кожне. Досипте сто п'ятдесят грамів цукру та щіпку солі для балансу смаків. І нехай далі замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно десять-дванадцять хвилин. Наше завдання, щоб увесь цукор розчинився, а об'єм суміші став максимально пінним і збільшився в об'ємі у три-чотири рази. Масу вважають достатньо збитою, коли вона дуже важко буде спадати з лопатки. Ось по об'єму, яким вона заповнила чашу, добре видно, наскільки усе має бути гарно збито. Тісто лиється з вінчиків важко, а слід від тіста не розпливається декілька секунд. сто десять грамів просіяного борошна гарно перемішайте з третиною пачки розпушувача, незалежно від ваги пачки. Вкотре нагадую, що вага пачки залежить виключно від бажання виробника і може важити десять, дванадцять, п'ятнадцять і навіть вісімнадцять грамів. Але кожнісінька ця пачка розрахована на приготування тіста із п'ятсот грамів борошна, а усю решту ваги пачки виробники досипають борошном чи крохмалем. Отже, у два-три прийоми всипте борошняну суміш у яєчну і лопаткою круговими рухами знизу вверх вмішайте її у тісто. Ні в якому разі не користуйтеся на цьому етапі міксером, адже нам потрібно максимально зберегти повітряність маси. Перекладіть в інший посуд половину тіста. За вагою це буде приблизно двісті вісімдесят грамів. До першої частини досипте двадцять грамів просіяного борошна і теж лопаткою перемішайте до однорідності. До другої частини ніжно вмішайте двадцять грамів просіяного темного какао. Випікати ми будемо у формі розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Дно форми застеліть пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. На дно форми рівномірно вилийте біле тісто і гарненько розрівняйте його по усій площі форми. На нього зверху ложкою розкладіть шоколадне тісто. Старайтеся це зробити таким чином, щоб шоколадне тісто повністю накрило собою біле. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто сімдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно вісімнадцять-двадцять хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальців буде активно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть цей корж і розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів.
Ну і відразу покажу зріз цього коржа. Там виходить справжнісінька краса. Для апельсинового прошарку перемішайте п'ять грамів швидкорозчинного желатину та тридцять мілілітрів апельсинового нектару чи соку. Залишіть суміш на п'ять хвилин, щоб желатин набряк, а потім розтопіть на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. сімсот мілілітрів апельсинового нектару чи соку налийте в каструльку. Це просто пакетований сік із крамниці, хоча його можна витиснути і самостійно. Досипте сімдесят п'ять грамів цукру, пачку – це сорок грамів апельсинового киселю та двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Замість апельсинового можна взяти ванільний кисіль чи пудинг. Перемішайте усе вінчиком і відправляйте на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Після закипання проваріть ще тридцять секунд і знімайте з вогню. У гарячу масу відразу вмішайте підготовлений желатин. У мене він трішки загус, поки очікував, але тут немає нічого страшного, адже в процесі ретельного перемішування він повністю розчиниться у гарячій масі. Залишіть масу, аж поки вона охолодиться до злегка теплого, наприклад, до сорока градусів Цельсія. На підложку у кулінарну рамку з високими бортиками викладіть один корж нижньою стороною вверх. Ця сторона значно краще поєднається з апельсиновим прошарком, ніж інша, і корж не буде відшаровуватись від нього. На корж вилийте теплу апельсинову масу. Гарненько розрівняйте її. Далі будемо використовувати ось таке печиво, яке складається із двох частин – бісквіту та джему в шоколаді. Його ще називають деліція чи колобок. Розкладіть печиво на апельсиновій масі, злегка втискаючи його всередину. Якщо не знайдете такого печива, то тут також можна використати печиво савоярді чи навіть печиво, топлене молоко чи до кави. Отже, я використала тридцять штук такого печива. За вагою це приблизно чотириста п'ятдесят грамів. Помістіть форму у холодильник на тридцять-сорок хвилин, щоб апельсиновий прошарок трішки схопився. Тим часом приготуємо білий прошарок. Для цього у посуд викладіть чотириста грамів кисломолочного сиру. Бажано, щоб він був жирним і м'якеньким. Тут можна взяти навіть якийсь вершковий сир. І ще сто п'ятдесят грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Досипте сто двадцять грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру і далі нам усе потрібно подрібнити блендером. Має утворитись ось така однорідна кремоподібна маса. п'ятнадцять грамів швидкорозчинного желатину перемішайте із сімдесят п'ять мілілітрів холодної води. Залишіть на п'ять хвилин для набрякання, а потім розтопіть і охолодіть до кімнатної температури.
триста грамів холодних вершків для збивання помістіть у чашу. У мене вершки жирністю тридцять три відсотки. На низьких обертах міксера збийте їх до моменту виникнення рельєфу на поверхні. А далі, не припиняючи збивання, влийте желатин і перемішайте лише до однорідності. Оскільки ця маса буде застигати прямісінько на очах, і чим довше ви її будете перемішувати, тим густішою вона ставатиме. Докладіть підготовлену сирну масу і перемішайте усе до однорідності. Відразу відкладіть п'ять-шість повних столових ложок маси, а решту рівномірно розкладіть поверх печива і гарненько розрівняйте. Ще раз нагадую, що працювати тут потрібно досить швидко, адже маса теж буде гуснути швидко, а нам потрібно, щоб верхній корж з нею добре поєднався. Отже, на сирну масу викладіть другий корж шоколадною частиною до прошарку. Злегка притисніть зверху долонею для кращого поєднання. Верхній корж змастіть відкладеною масою. І відразу ж посипте крихтами із обрізків коржів. Не забудьте помістити форму в холодильник на десять-дванадцять годин, накривши харчовою плівкою, для того, щоб усі коржі та прошарки гарно поєднались між собою. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Прийшов час зважування. Вага пляцка два кілограми і майже п'ятсот грамів, висота сім сантиметрів. Розріжемо нашого богатиря та поглянемо на красу його зрізу. Пляцок виходить дуже красивим на зрізі та цікавим на смак. Апельсиновий та сирний прошарки гармонійно поєднуються з цим печивом та бісквітом. Такий пляцок може стати справжньою окрасою вашого святкового та фуршетного столу. Ще й готується він максимально просто. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.